Жовтневий день святковий, листом шлем настрій, вам чудовий тепло сердець ми надіслаєм, щире свято вас вітає.
Всіх захисниць і захисників, свободи нашої творців, що рідну землю захищають, як ангели оберігають.
Щоб Україна могла жити, творити, мріяти, любити, вдихать на повні груди волю, вирішити свою щасливу долю.
В гаю цвіла калина, сміхалась, щоб кожна дитина, світле майбутнє на віки дарують нам захисники.
Ми молимось за вас всіх Богу, дуже чекаємо перемогу. Будьте здорові, посміхайтесь, живими в дім свій повертайтесь.
Наші предки козаки, такі й у нас захисники, гідні нащадки, творці долі, за незалежність всі за волю.
Хай Матір Божа захищає, серця й душі зігріває, святим покровом всіх покриє, де перемоги шлях відкриє.
Має нині свято, тож хочемо всіх привітати. Сьогодні в день Святої Покрови будьте щасливі і здорові.
За голубе і мирне небо, і нічого іншого не треба. І за вербу, і за калину, і за щиру посмішку дитини.
Захисники і захисниці, ви краю рідного скарбниця, всім серцем ви за Україну, за нашу мову солов'їну.
Незалежні навіки, як наші предки козаки, від них жагу ми доволі маємо, ми всіх днем козацтва всіх вітаємо.
Нас запал двічі, Днем захисниць і захисників, хай буде у вас все гаразд, ви найкраще для всіх нас.
Настане скоро мирна днина, розквітне ненька Україна. Доволі в нас одна дорога, найшвидша наша перемога.
Глибока шана вам, захисники, любов і вдячність від України. Ви здивували стійкістю весь світ, бо мужні і надзвичайно професійні.
Вам вірять діти і дорослі, бо ви зі сталі, у вас броня зі світла.
Ви у наших думках, ви у наших серцях, ви у наших словах при молитві. На життя полотні вам малюємо дні. За вас успіх чекає у битві.
Сонечко, за усмішки матусі, за день насичений подіями, життям я низько вам, герої, уклоняюся.
За те, що рідні всі поруч зі мною, я дякую тобі, герою.
За каву зранку та квіти біля хати, я дякую тобі, солдате.
За цвіт калини в рідному садку я дякую тобі, захиснику.
Що дихаю, пишу, співаю, що віру і надію маю.
За те, що я тут сміюся, я до землі тобі поклонюся.
За те, що можу мріяти, і знаю, здійсниться все, і я тебе чекаю.
За те, що вірю, ти все зможеш, що Україна переможе.
За мужність, що доведена в бою, за те, що ти завжди в строю.
За те, що б'єш нещадно ката, я дякую тобі, солдате.
Щоб віддячити, не хвата повного життя.
Дякуємо тобі, захиснику, за Україну, за вільну, за нескорену країну.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой! Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, всім, хто нас здобув перемогу.
Спасибі вам, захисники вітчизни, усім, хто землю рідну боронить.
Клонюся я захисникові, складу букет йому з любові. Хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
За вас щодня я Богові молюся, щодня молю у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся, живим, здоровим, я молю його.
Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.